Будуть куштувати його сьогодні.
Вважай, що вони вже мертві.
Божевільний якийсь.
Ну відкривай, ну відкривай вже.
О, є! Щось це сало якесь спорчене.
На ньому порча.
Ми на місці.
Чекай тут. І навіть не вздумай рипатись. Я же просто хотіла скуштувати трохи сала. Я стану вегетаріанкою. Вони повинні бути десь тут. Хач! Ні, він зараз їх жере. Що ти робиш?
Віддай сало! Ну і друзів теж можна.
Ви там усі живі. Сало в тебе.
Все гаразд, ти як?
Часу на розмови нема. Давай сало і тікаємо звідси.
Так, звісно, тримай.
О, ні. Тікайте!
Максим!
От курва, мене не вистачить сил.
Не хвилюйся, я сам впораюсь. Мені лише потрібен шмат сала.
Ви знаєте, що буде далі.
Юрчик, не роби цього.
Я не впораюсь без сала.
Мав. Бум. І ще й получили скидати
Стався найгірший варіант серед усіх можливих. В нього з'явилось тіло.
Нарешті хтось з'їв цей шмат сала. Ти хто?
Поверни Тодоренко! Клятий саловий демон! А? Вчитель Годженко!
Привіт, Максимко.
Дженка.
Погано виглядаєш, щось трапилось? Де той шмат сала, про котрий ти говорив?
Вибачте, але я його з'їв.
Хе, дійсно з'їв. Зможеш ще раз випустити демона?
О, так. Думаю, так.
Я трохи похизуюсь перед учнем, ти не проти? Перед цим ще був у Пузатій Хаті, там такі файні пиріжечки з вишнею. Не реклама. Ви готові, глядачі?
Не реклама.